Далі. Є ще така байка, що є такі керівники-живчики. Це такий керівник-працівник, тобто і керівник, і продавець в одному флаконі. В короткостроковій перспективі, якщо вам треба продажі вчора, це класний варіант. Взяли, і воно буде працювати, ну, система буде працювати. Але якщо ви хочете перетворити потім це в якусь системну роботу, то воно не працює. Тобто керівник живчик – це от на три місяці треба заткнути дирку, буде працювати. Хочу, щоб в мене завжди мій працівник продавав також. Ну, керівник також продавав. Да, але не більше двадцяти відсотків часу. Тобто, якщо керівник продає більше, ніж двадцять відсотків часу, він не занима-, не займається головною своєю задачею. Головна задача керівника – це збільшення ефективності системи продажів. Тобто ціль е, існування керівника відділу продажів в компанії – це забезпечити постійне збільшення ефективності системи продажів. Тобто я не хочу, щоб конверсія вчора була двадцять відсотків і сьогодні була. Сьогодні я вже хочу двадцять один, завтра хочу двадцять два, післязавтра двадцять два з половиною. Чому? Тому що як інженер-електромеханік за фахом я можу сказати, що будь-яка система, вона рухається всього у двох е, динаміках. Динаміка зростання, динаміка занепаду. Все. І якщо у мене немає динаміки зростання, то у мене автоматично є динаміка занепаду.